Hello everyone, this is level B1, lesson 44, Phrasal Verbs on channel English with Mila. For those who are new here, welcome to my channel. Please don't forget to subscribe and put like. This will support me and give me motivation to continue. Thank you very much. Let's continue with phrasal verbs starting with letter H. HIT back перекладається відповісти або дати відсіч. До прикладу, The Prime Minister hit back at the criticism in a funny way. Прем'єр-міністр жартома відповів на критику. HIT on перекладається фліртувати чи залицятися. До прикладу, It is obvious that Dr. James Block tries to hit on a new nurse. Очевидно, що лікар Джеймс Блок намагається фліртувати з новою медсестричкою. HIT out at перекладається засуджувати або розкритикувати. До прикладу, The media hit out at the new policies that don't make any sense. Медіа розкритикувала нову політику, яка не має ніякого сенсу. HIT up перекладається просити гроші або колотися наркотиками. До прикладу, My mom's cousin used to hit my mom up regularly for money. Кузина моєї мами колись регулярно просила у неї грошей. HIT with перекладається вразити, захопити або повідомити, сповістити когось. До прикладу, Elena was hit with a sudden realization of being manipulated. Еліна була вражена раптовим усвідомленням, що нею маніпулювали. As always, let's practice and do an exercise together. Karen, т-т-т-т, her friend, т-т-т-т, the news of her marriage. Карен сповістила свою подругу про своє одруження. Сповістити, повідомити – це фразове дієслово to hit with. Речення у минулому часі past simple. Дієслово to hit неправильне, вживаємо другу колонку. А це також hit. To hit, hit, hit. Форми не змінюються. Karen hit her friend with the news of her marriage. Look, Marta is т-т-т-т, your friend Adam. Поглянь, Марта залицяється до твого друга Адама.
Залицятися – це фразове дієслово to HIT ON. Тут речення у теперішньому продовженому часі, тому що Марта саме зараз залицяється. Отже, present continuous. Тому до дієслова HIT додаємо закінчення ing. Hitting on. А також не забуваємо про подвоєння глухого приголосного, у цьому випадку літери T. Look, Marta is hitting on your friend Adam. After many insults, Rebecca finally decided to т-т-т-т. Після багатьох образ Ребекка нарешті вирішила дати відсіч. Дати відсіч – це фразове дієслово to HIT BACK. After many insults, Rebecca finally decided to HIT BACK. After т-т-т-т on heroin, people lose their identity and humanity. Після вживання героїну люди втрачають свою особистість та людяність. Вживання наркотиків – це фразове дієслово to HIT UP. Після прийменника after вживається герундій, а утворюється він за допомогою закінчення ing. Отже, hitting up. After hitting up on heroin, people lose their identity and humanity. That's all for today. Thank you for your likes and comments. I appreciate them. Hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you next time. Bye bye.